Цікаві факти про синичок. Синиця є одним з найпоширеніших птахів у Європі. Крім того, синиць можна зустріти також у Центральній і Середній Азії, на Близькому Сході й навіть у Північній Африці. Ось деякі цікаві факти про синичок. Синиці ведуть осілий спосіб життя. На зиму вони не покидають звичні місця проживання, а в найлютіші морози намагаються триматися ближче до людського житла, де простіше знайти притулок та їжу. Синиця дуже, дуже корисна пташка. За один день вона здатна з'їсти величезну кількість шкідливих комах, їх загальна вага майже дорівнює масі самої синиці. Недарма у деяких країнах виходили навіть укази, які суворо забороняли вбивати синиць. Синиці дійсно дуже працелюбні. Під час годування пташенят вони приносять їм здобич по 30-40 разів за одну годину, здійснюючи за світловий день сотні вильотів. У синиць відмінна пам'ять, вони добре запам'ятовують місця, де добували корм. Орнітологи стверджують, що одна тільки пара синиць здатна захистити від шкідників не менше 40 дерев. Недарма цих птахів називають санітарами лісу. Синиці охоче живуть у населених пунктах, де легше здобути корм. Тим більше, що люди часто вішають годівниці, щоби допомогти пернатим пережити сувору зиму. Ось тільки не всі знають, що чорний хліб для синиць може бути смертельно небезпечним. Річ у тому, що він осідає в зобі птахів і набухає, тому що містить велику кількість дріжджів. Синиці рідко видовбують для себе дупло в стовбурі дерева. Частіше вони вважають за краще використовувати для цих цілей занедбані гнізда інших птахів або ущелини в стінах. Благоустроєм гнізда займається виключно самиця. У дикій природі тривалість життя синиць рідко перевищує 3 роки, у неволі вони можуть жити набагато довше. За сезон у синиць зазвичай буває дві кладки, у кожній із яких може бути до 10-12 яєць. Температура тіла в синиці істотно розрізняється в різний час доби. Вдень вона становить 42 градуси, а вночі падає до 3 градусів. Сердечко синиці б'ється з неймовірною швидкістю – 50 ударів за хвилину, а під час небезпеки кількість ударів збільшується вдвічі. Влітку синиці пробуджуються зі сходом сонця, а за годину до заходу їх активність значно зменшується. Зима – найважчий час року для синиць, далеко не всі виживають у морози. На початку ХХ століття пляшки з молоком почали запечатувати кришками, виготовленими з фольги.
Минуло кілька років, і синички навчилися прокльовувати їх. Причому цікавили їх лише вершки, які накопичувалися зверху. Молоко синиці не пили. Британські молочники, які розвозили свій товар, вважали за краще страхуватися, закриваючи пляшки зверху ще й пластиковими кришками. Незважаючи на невеликий розмір, синиці далеко не безневинні пташки. Основу їх раціону складають комахи, але синиці можуть перетворюватися навіть в агресивних хижаків. Їх жертвами стають дрібні птахи і кажани. Після вдалого полювання синиці не з'їдають свою здобич повністю. Найчастіше вони обмежуються тим, що викльовують мозок. Нерідко синиці поїдають тушки загиблих тварин і птахів. Під час польоту синиці рідко змахують крилами, витрачаючи в такий спосіб менше енергії. Оскільки синиці є осілими птахами, вони не володіють достатньою витривалістю, і швидкість польоту в них невисока – до 35 км на годину. Розмах крил у синиць приблизно 25 сантиметрів, а маса тіла 20 грамів.